Gewinnen – вигравати. Gewinnen, gewann, hat gewonnen. Gewinnen, gewann, hat gewonnen. Пригадаємо, що означають дані форми дієслова. Отже, gewinnen – це в нас форма для утворення теперішнього часу. Gewinnen. Gewann – це у нас форма для утворення претерітуму минулого розповідного часу. Та hat gewonnen – форма перфекту минулого розмовного часу. Gewinnen, gewann, hat gewonnen. Ich gewinne – я виграю. Ich gewann – я вигравав, я виграла чи вигравала. Ich habe gewonnen – я виграв, я виграла. Досить часто перфект, минулий розмовний час, перекладається як доконана дія. Виграв, виграла. Du gewinnst – ти виграєш. Du gewannst – ти вигравав, ти вигравала. Du hast gewonnen – ти виграв, ти виграла. Er, sie, es. Він, вона, воно. Er gewinnt – він виграє. Er gewann – він вигравав. Er hat gewonnen – він виграв. Wir – ми, Sie – це ви, вічлива форма, Sie – вони. Wir gewinnen – ми виграємо. Wir gewannen – ми вигравали. Wir haben gewonnen – ми виграли. І особа ihr – це ви, коли ми звертаємося до колективу, маємо наступне відмінювання. Ihr gewinnt – ви виграєте. Ihr gewannt – ви вигравали. Ihr habt gewonnen – ви виграли. Eine Reise gewinnen – виграти подорож. Im Lotto gewinnen – виграти у лотерею. Ich habe im Lotto gewonnen. Я виграла в лотерею. Маємо речення, побудоване у перфекті. Gewinnen, gewann, hat gewonnen.
Laden – вантажити. Може також перекладатися як заряджати. Laden – вантажити, заряджати. Laden, lud, hat geladen. Laden, lud, hat geladen. Ich lade die Waren. Я вантажу товари. Ich lud die Waren. Я вантажив, я вантажила товари. Ich habe die Waren geladen. Я завантажив, завантажила товари. Дане дієслово має дуже багато префіксів. Для прикладу, aufladen можна також зустріти, яке перекладається теж як загружати щось, та einladen. Einladen має зовсім інше значення – запрошувати. Як поводять себе префікси, якщо вони відокремлювальні? Ми їх відокремлюємо і розташовуємо їх в кінці речення. І звертаємо увагу на те, чи вони взагалі в реченні є. Ich lade meinen Koffer – я гружу свою валізу. Ich lade dich ein – я запрошую тебе. Ось тут у нас знаходиться відокремлювальний префікс ein і змінюється зовсім значення речення. Du lädst deine Batterie. Ти заряджаєш батарею. Дієслово laden є сильне у теперішньому часі і змінює свою кореневу голосну в особі ти та в особі він, вона, воно. Тому du lädst deine Batterie. Du ludest deine Batterie. Ти заряджав, ти заряджала батарею. Du hast deine Batterie geladen. Ти зарядив, ти зарядила свою батарею. Er, sie, es. Він, вона, воно. Er lädt – він грузить. Er lud – він грузив. Er hat geladen – він загрузив. Так само в нас буде і sie, вона, і es, воно. Wir – ми, sie – ви, вічлива форма, sie – вони. Wir laden – ми вантажимо. Wir luden – ми вантажили. Wir haben geladen – ми завантажили. Ihr ladet – ви вантажите. Ihr ludet – ви вантажили. Ihr habt geladen – ви повантажили.
Ще раз нагадуємо собі три форми дієслова laden. Laden, lud, hat geladen. Laden, lud, hat geladen. Дієслово laufen та rennen перекладаються як бігти. Але коли мова йде про тварин, то в більшості випадків вживається дієслово rennen в значенні мчати, дуже швидко бігти. Дієслово laufen є сильним. Маємо три форми дієслова laufen, lief, зміна кореневої голосної, та ist gelaufen. Laufen, lief, ist gelaufen. А от дієслово rennen відмінюється як слабке. Rennen, rannte, ist gerannt. Rennen, rannte, ist gerannt. Але обидва дієслова вживаються у перфекті минулому розмовному часі з дієсловом sein. Ich laufe, ich renne перекладається як я біжу. Ich laufe, ich renne. Форма теперішнього часу. Форма минулого часу. Ich lief, ich rannte, я біг, я бігла. Ich bin gelaufen, ich bin gerannt. Я прибіг, я прибігла. Ich lief, ich bin gelaufen, ich rannte, ich bin gerannt. Особа du. Ти. Du läufst, ти біжиш. Маємо зміну кореневої голосної в особі du. Du läufst. Du liefst, ти біг, ти бігла. Du bist gelaufen, ти прибіг, ти прибігла. Дієслово rennen відмінюється як слабке в теперішньому часі. Du rennst, du ranntest, du bist gerannt. Він, вона, воно або er, sie, es. Er läuft, він біжить. Знову ж зміна кореневої голосної. Er rennt, er läuft, er rennt, він біжить. Er lief, er rannte, він біг, він. Та er ist gelaufen, er ist gerannt. Він прибіг, та він прибіг. Wir, sie та sie. Wir laufen, wir rennen, ми біжимо. Wir liefen, wir rannten, ми бігли. Wir sind gelaufen, wir sind gerannt, ми прибігли.
Sie laufen – ви біжите. Sie liefen – ви бігли. Sie sind gelaufen – ви прибігли. Sie laufen – вони біжать. Ihr lauft – ви біжите. Ihr rennt. Ihr lieft, ihr ranntet – ви бігли. Ihr seid gelaufen, ihr seid gerannt – ви прибігли. Можемо вживати або те, або те. Wir sind heute zehn Kilometer gelaufen. Ми пробігли сьогодні десять кілометрів. Маємо перфект, минулий розмовний час, оскільки дієслово laufen позначає рух, тому його вживаємо з дієсловом sein в теперішньому часі. Для особи ми це буде sind. Wir sind gelaufen. Laufen, lief, ist gelaufen. Запам'ятовуємо три форми дієслова laufen. Laufen, lief, ist gelaufen. Та дієслово rennen. Rennen, rannte, ist gerannt. Rennen, rannte, ist gerannt. Дієслово nennen перекладається як називати. Nennen. Якщо уважно подивитися, дуже схоже до попереднього дієслова rennen. Rennen, rannte, gerannt, тому nennen, nannte, hat genannt. Схоже відмінюється у минулих часах. От тільки вживається з дієсловом haben у минулому розмовному часі. Nennen, nannte, hat genannt. Ich heiße Тетяна. Nennt mich einfach Таня. Мене звати Тетяна, називайте мене просто Таня. Nennt mich einfach Таня. Ich nenne, я називаю. Ich nannte, я називав, я називала. Ich habe genannt, я назвав, я назвала. Ich nenne, ich nannte, ich habe genannt. Du, ти. Du nennst, ти називаєш. Du nanntest, ти називав, ти називала. Du hast genannt, ти назвав, ти назвала. Du nennst, du nanntest, du hast genannt. Er, sie, es. Er nennt, він називає. Er nannte, він називав. Er hat genannt, він назвав, він. Або sie hat genannt, вона назвала. Wir, sie та sie. Ми, ви та вони. Wir nennen, ми називаємо.
Wir nannten – ми називали. Wir haben genannt – ми назвали. Не буду повторювати те саме для інших осіб. Ihr – ви, нагадую, це ви, коли ми звертаємося до колективу. Ihr nennt – ви називаєте, ihr nanntet – ви називали, ihr habt genannt – ви назвали. Ще раз повторюємо три форми даного дієслова. Nennen, nannte, hat genannt. Nennen, nannte, hat genannt. Liegen – лежати. Liegen. Liegen, lag, hat gelegen. Liegen, lag, hat gelegen. Ich liege, я лежу. Ich lag, я лежав, я лежала. Ich habe gelegen, теж я лежав, я лежала. Liege, lag, habe gelegen. Du, ти. Du liegst, ти лежиш. Du lagst, ти лежав, ти лежала. Du hast gelegen. Ти лежав, ти лежала, чи ти полежав, полежала. Er, sie, es. Він, вона, воно. Er liegt, він лежить. Er lag, він лежав. Er hat gelegen, він лежав або він полежав. Переходимо до множини. Wir – ми, sie – ви, вічлива форма, та sie – вони. Sie liegen – вони лежать, sie lagen – вони лежали, sie haben gelegen – вони лежали чи вони полежали. Ihr – ви. Ihr liegt – ви лежите, ihr lagt – ви лежали, ihr habt gelegen – ви лежали, ви полежали. Наведемо приклад. Ihr Dorf liegt nicht weit von hier. Її село знаходиться недалеко звідси. Ihr Dorf, її село, liegt, лежить або знаходиться, nicht weit, недалеко, von hier, звідси. Отже, які форми дієслова? Gewinnen, gewann, gewonnen.
Повторюємо і запам'ятовуємо три форми дієслів. Laden, lud, geladen. Gewinnen, gewann, gewonnen. Laden, lud, geladen. Gewinnen – вигравати, laden – загружати, вантажити. Laufen, lief, gelaufen – це в нас бігати. Laufen, lief, gelaufen. Ще одне дієслово бігти – rennen. Rennen, rannte, gerannt. Бігти, мчати. Rennen, rannte, gerannt. Nennen – називати. Nennen, nannte, genannt. Nennen, nannte, genannt. Та liegen – лежати. Liegen, lag, gelegen. Liegen, lag, gelegen.